Брехати зараз модно, надійно, абсолютно безкарно. Тобто той самий Гордон, ті самі там, ну, вони різні, але щось їх об'єднує. От це постійна брехня, наполеглива брехня. Причому вона легко перевіряється, що це брехня була, але вони продовжують, не вибачаються. Там якісь такі прізвища Табах, Іларіонов, решта, там я вже не згадаю, кого, які брехали просто рік вже незабаром буде, як вони брехали про проукраїнського Трампа. І що хтось з них вибачився, хтось із них був виключно із українських етерів. Цей процес чомусь називається журналістикою. І більшість наших глядачів, більшість блогерів, вони просто несуть нісенітницю. Повну, абсолютно, абсолютно безвідповідально. І це дуже популярно, люди це дуже люблять, репостять, цитують і поводяться відповідним чином. Тобто, ну, якщо війна там за 2-3 тижні закінчиться, або до Нового року, до Різдва, значить, там, до там, Великодня, там, я не знаю, вже ми наслухалися багато, то можна ж нічого не робити, просто чекай. Я багато таких розмов чув, і так просто осторонь десь проходив людей, які казали, та скоро війна закінчиться, що ти хвилюєшся, та нічого не треба. Тому у нас і ці люди всі, це не він один, він просто найяскравіший приклад. Ця Гордонщина, вона впливає на все, на мобілізацію суспільства, на мобілізацію до Збройних сил, на волонтерські донати. І кожна ця публічна заява про наближення так званого миру, це, якщо чесно сказати, це вбиті і поранені наші воїни на фронті, бо їм не дають, не донатять так, як треба, на те, що треба. А на що нам донатити на армію? У нас 2-3 тижні.